Що ми вертаємося з переговорів. Говорили ми з польськими колегами, назвемо так. Розмовляли, мали ди- діалог. двадцять три хвилини ми з ними розмовляли. Е, Забіжу наперед, скажу вам, нічого то не допомогло. І до нас приїхали представники, не водії. З нами б виїхало говорити хлопці.
Два алкаша, такі кажи.
Ну, виїхати один з синяком, другий п'яний. Навіть вони двоє були п'яні, бо вони їх привезли. Да, я розумію, але не знаю, да.
А третій приїхав з нашим шевроном батальйон.
Третій приїхав власник якоїсь фірми, який їздить на Україну в Харків, мав шеврони українські, розказує, що він воював на Україні. Ну, на Україні, як вони завжди говорять. Ну, не договорились ми не до чого. Вони просто хочуть дозволи і все, вони хочуть рівної праці. Я їм розказую, що вони три тисячі водіїв заблокували, їм, їм немає різниці, що і як. Стійте на паркінгах, робіть, що хочете, ми будемо пускати одну машину.
Розкажи за поліцію. Вправо, як